Це вон. Порядок роботи з піскоструєм. Кладемо деталь на планшет. Ось тут є два концевика. Вони мають бути в розмірі вашої деталі. Нижній концевик ми виставляємо по нижній границі. Ось сюди. Верхній кінцевик ми виставляємо по верхній границі. Мабуть, трошки з запасом,
Щоб гарантовано ти знав, що воно добило.
щоб воно забивало повністю верхню полосу. Так.
Угу.
Бо е, самі сопла стоять під нахилом.
Угу, угу.
Е, тобто трошки ви, ви, якщо б тут була, виходить, нижня планка, щоб вона десь на пару сантів виходила за зону вашої деталі, котру ви ставите на піскострую. Зажимаєте все це. Можна підсовувати деталь, якщо вона довга. Якщо деталь коротка, просто підходите сюди, до пульта управління. Відкриваєте двері. Ось ця кнопка запускає витяжку. Оце кнопки. Вони запускають рух його. Оця кнопка запускає е, сам, е, саму стойку піскоструя. Він ходить донизу, до гори. Що нам потрібно? Нам треба зараз цю камеру підігнати до нашої деталі. Ми нажимаємо стоп, червону кнопку. Для чого? Щоб вибрати напрям. Вибираємо напрям нам в ту сторону. Натискаємо. Оце рух. Тобто це ми зараз затискаємо і кабіна наша поїхала. Ось деталь появляється у нас тут тепер в кабіні. Зупиняємо його так, щоб сопла були на рівні з краєм деталі. Не з краєм піскоструя, бо можете не попасти, а з краєм деталі. Тепер включаємо рух його. Він зараз має пойти або донизу, або догори. Якщо він пішов догори, вище концевика, то треба, щоб спрацював цей концевик. Піднімаємо просто догори і він опускається. Зараз він зайде в зону роботи від концевика до концевика.
Дивимось сюди. Ось він іде, ось він показує вам зону своєї роботи. Перевіряємо, чи вистачає нам цієї зони роботи для піскоструя. Раз. І тепер має піти він вгору. І зробити шаг в тому напрямку, в якому ми йому задали. Ви пам'ятаєте, що ми натискали стоп, потім цю кнопку, потім рухали в цей бік. Так, нам вистачає. Зупиняємо. Закриваємо. Тепер починаємо роботу. Зверху донизу. Зелена. Зелена. І ось є кран, котрий подачу піска включає. Пускаємо донизу. Піскоструй в роботі. Тепер дивіться.